День вишиванки. Кожного року в 3-4 травня, у День вишиванки, багато українців одягають вишиті сорочки, щоб вшанувати культурні традиції свого народу. У цьому 2023 році День вишиванки відбувається 18 травня. Вперше це свято відзначили у 2006 році, коли студентка Чернівецького національного університету запропонувала своїм одногрупникам прийти на заняття у вишитих сорочках. День вишиванки не вимагає якихось особливих акцій чи заходів, достатньо лише відповідно вбратися, і ви вже стаєте частиною святкування. Але згодом, з ініціативи звичайних людей, в Україні почали проводитися різноманітні ярмарки, концерти, конкурси та флешмоби, присвячені саме цьому святу, саме цьому дню, важливому для всіх українців, дню нашої вишиванки. Здавна українська вишиванка служила як прикрасою, так і оберегом, а ще й своєрідним документом, за яким можна було визначити, з яких країв родом власник вишиванки. Наші предки вірили, що вишита сорочка оберігає людину від недобрих думок і заздрісних поглядів поганих людей. Вишиванка – це символ здоров'я та краси, щасливої долі, родової пам'яті, порядності й чесності, любові та святковості. Крім того, вишиванка ще й оберіг. Символіка вишивки залежала від того, кому призначалося вбрання – дівчині чи парубку, жінці або чоловікові, нареченим чи дітям, або людям старшого віку. Сорочка, вишита дружиною чи матір'ю, вважалась міцним оберегом від нещасть, адже у неї вишивальниця кожним стібком вносила свою любов, свою підтримку та тепло власної душі до близької рідної їй людини. Без цього вбрання ніколи не відправлялись у далеку дорогу, без нього і без вишитого рушника, який вишивали теж на щастя, на долю, і без цього не відбувалось ще жодного весілля. Як виникла вишивка? Вишиванкою, в принципі, можна назвати будь-яку сорочку з вишивкою. Вишивка або гаптування на тканині присутні в одязі багатьох народів. Однак лише в Україні, мабуть, така сорочка перетворилась на національний символ і має, звісно, має найбагатші традиції. Коли саме з'явилися вишиванки, сказати складно. Саме мистецтво вишивки, наприклад, у слов'ян сягає корінням ще в первісні часи.
що підтверджують археологічні розкопки. Вишивка виникла з появою шитва на примітивному одязі людині кам'яного віку. Вже в першому тисячолітті до нашої ери вишивка досягла високого художнього рівня у народів стародавньої Вавилонії, Греції, Риму, Китаю, Індії та Ірану. Особливою пишністю відзначалась вишивка Візантії. Українське ж мистецтво вишивання має давнє походження, витоки якого сягають епохи неоліту. Вишивки на території сучасної України відомі ще з другого століття до нашої ери, про що свідчать знахідки з археологічних розкопок. Наприклад, поблизу села Мізин, що розташована на Чернігівщині, археологи знайшли лляні сорочки, прикрашені унікальними вишитими візерунками. Ці залишки вишитих сорочок вважаються найдавнішими зразками вишивання. Згодом, вже у Миколаївській області, були проведені розкопки могили знатної та заможної сарматки, де теж були знайдені залишки вишиваного одягу. Історія виникнення вишивки в Україні пов'язана із трипільською культурою, яку відносять до епохи пізнього неоліту. Нам добре відомо, що трипільці були майстерними гончарами, які не просто робили посуд із глини, але й прикрашали його характерними спіральними та хвилястими візерунками, які робили також і на своєму одязі. У VI столітті скіфи, які жили на землях теперішньої України, носили довгі сорочки з широкою вишивкою на грудях. В XI столітті у стародавній Русі існувала вишивальна школа, організована сестрою Володимира Мономаха Ганкою, де дівчата вчились гаптувати золотом і сріблом. Школа вишивання була створена також донькою Ярослава Мудрого Анною. Про українські вишиванки згадують іноземні мандрівники 15, 16, 17, 18 і 19 століть. Збереглися вишиванки із козацьких часів 17-18 століття. Українська вишиванка має спільне походження з вишитими сорочками слов'янських народів Східної та Центральної Європи. Від часів середньовіччя вишиванка традиційно носилася як повсякденний та святковий одяг. З ХХ століття вона носиться окремо разом з костюмом, як святковий, як патріотичний та ще культовий одяг. Справжня українська вишиванка шиється тільки з натурального полотна, льону чи конопель, і вишивається вручну. Саме така сорочка є не тільки вбранням, а й оберегом. Вишивка для українців – це магічний процес створення не просто одягу, а родинного оберегу, захисту. Українські вишивальниці мають власні оригінальні традиції підготовки до цієї важливої роботи. Зазвичай тримають голку трьома пальцями, немов би мають творити хресне знамення. Вважається, що починати вишивання потрібно обов'язково у повній чистоті, як в прямому, так і в переносному сенсах, після проведення певного ритуалу на зростаючий місяць, краще на другий або 10-й місячний день, щоб вишивання набуло магічної сили та здійснилась закладена до цього вишивання мрія. З першим стібком загадують бажання, тобто ідею, яка закладається до того предмету, який вишивається, будь то сорочка, рушник або скатертина, для кого це робиться та яким буде призначення вишивання. В українській традиції існує низка способів вишивання: мережка, хрестик, вирізування, заволоч, низь, лиштва, кольоровий шовк та інші. А ще для української вишивки характерно часте використання орнаментів, які символізують сонце і воду, дві основні стихії, які створили і підтримують життя на землі. Тому їх сприймають як батьківську і материнську енергії, сонячну і водну. Найчастіше українські майстрині використовують рослинні, геометричні, абстрактні та зооморфні, тобто тваринні мотиви орнаменту різних кольорів. Найбільш поширений колір вишивки – червоний. Наші предки вважали, що саме ця фарба наповнює виріб позитивною життєвою енергією, енергією сонця, символізує любов до людини, до життя, несе радість буття. Власне, тому дитячі та жіночі вишивання найчастіше прикрашають саме червоними нитками по білій або червоній тканині. Вишивка білими нитками по білій тканині здавна називається полтавською. Ну, взагалі, біла нитка на білій тканині символізує чистоту, непорочність, гармонію буття.
весь світ, що навкруги нас, світлий і радісний. Що означають різні геометричні фігури на вишиванні? Наприклад, ромб і квадрат – це символи родючості, адже нагадують два трикутники, чоловіче та жіноче начала. Ромб взагалі відноситься до культу землі, землеробства, а з крапкою посередині є символом засіяного поля, яке завжди мало надзвичайно велике значення для наших предків і було символом достатку та добробуту. Для чоловічих вишиванок здебільшого використовуються геометричні орнаменти, а жіночі вишиванки воліють прикрашати рослинними мотивами. Також на вишиванках часто можна побачити птахів, які є символами божественного світу, кохання та весни. Наприклад, голуби – символ неба, миру, кохання, у християнстві – символ Святого Духа. А ось павичів вишивали завжди до весілля, на весільних рушниках. Чорні вишиванки вважалися символом знань та мудрості, землі та багатства. Більше того, наші предки вірили в те, що чорний колір тканини поглинає інформацію та енергію сонця. Тому передавались такі вишиванки від батька до синів і онуків. Разом з чорною вишиванкою батько передавав зазвичай синові свій життєвий досвід і знання. Троянда чи ружа – королева квітів, яку шанують в багатьох країнах світу, на українських вишиванках є символом невмирущої краси та величі, благополуччя та навіть безсмертя. А ще говорять, що ружа – провісниця щастя. Рослинні орнаменти із трояндами означають безперервний сонячний рух та постійне його оновлення. Ще можна помітити на деяких вишиванках таких самих братчиків, хлопчиків. Це унікальна вишивка, це символ скромності, стриманості і ще смутку. За давньою легендою, братчики чи брати-сироти, що не витримали знущань своєї мачухи та спалили і мачуху, і її доньок, і самі загинули у цьому вогні, у вогні помсти. За християнською традицією братчики символізували Святу Трійцю. Ще таке є значення. Взагалі українські традиції вишивання дуже багаті, найбагатші у світі та мають величезну кількість образів, символів і призначень. Наш народ завжди ставився до вишиванки як до святині. Вони передавалися з покоління в покоління, з роду в рід, береглися як реліквії. Вишиванка була символом здоров'я та краси, щасливої долі, родової пам'яті, сімейної пам'яті, порядності, чесності, любові, святковості.
Крім того, як я вже сказала, вишиванка ще й величезний оберіг. Зараз майже на кожному кутку ми можемо побачити вироби з машинною вишивкою з ядучо яскравих акрилових ниток, на тканині невідомого походження, на синтетичних тканинах. Знаєте, що це не українська традиційна сорочка, а її дешевий ерзац, часто густо створений вже на фабриках Китаю чи Малайзії. Справжня українська вишиванка має бути на натуральній тканині, має бути ручної роботи і обов'язково має нести у себе сакральний смисл того, хто вишивав і для кого це вишивалось, і для якої дати. Вишиванка ще з давніх давен супроводжувала український народ і була для них символом нескореності і того, що вони є українцями. Ми є українцями. Сорочки, вишиті спеціальними символами, носили козаки-характерники. До речі, деякі з цих зразків збереглися донині. Чумаки довіряли прання своєї сорочки лише одній єдиній дівчині або жінці. Вишиванка – символ здоров'я, краси, щасливої долі, родової пам'яті, порядності, чесності, любові, святковості, оберіг і одяг сили, наш український одяг нашої сили. Першим, хто поєднав українську вишиванку із буденним одягом, до речі, був видатний письменник і громадський діяч Іван Франко. Саме він скомбінував вишиту сорочку з піджаком. У такому вбранні письменник зображений і на нашій 20-гривневій купюрі. Сьогодні вишиванки можуть бути абсолютно будь-якого кольору, з різноманітними орнаментами, що робить можливим їх щоденне носіння. Але все ж таки це святковий одяг, і справжня вишиванка, вона завжди родова, сімейна, виготовлена власноруч за усіма необхідними традиціями. І, до речі, вишиванням займались не тільки жінки. Вишивати навчали і хлопчиків. У зимові вечори, у селах, коли не було вже ніяких сільськогосподарських робіт, люди зазвичай, родина збиралась у сімейному колі і, ну, в принципі, в основному жінки та дівчата вишивали, але й хлопчики теж займались вишиванням. І цьому є немало доказів, спогадів. І мені навіть дідусь розповідав, що його навчали вишивати. І так було прийнято у їхньому селі.
А ще існує безліч різновидів орнаментів, які утворювались протягом століть на теренах України, всіх регіонів України. Різноманіття українських вишивок вражаюче. Воно має багатогранну культуру та дійсно є найбагатшим у всьому світі. І види вишивок різняться також в залежності від регіону України, від Закарпаття і до Криму.